Настільна гра «Хрестики-нулики», напевно, є найвідомішою грою у світі. І у цій грі гравцям необхідно складати лінію з однакових символів, намагаючись зібрати п'ять у ряд. Проте, звісно, що сьогодні мова піде не про цю гру, а про гру «Туманний острів», яка за основу бере саме механіку хрестиків-нуликів. Настільна гра «Туманний острів» розрахована від двох до чотирьох гравців, у якій учасникам за допомогою своїх персонажів необхідно заробити якнайбільше монет. Для цього гравці по черзі будуть виставляти фішки на поле, активуючи їх властивість і намагаючись зібрати найбільше неперервні лінії з героїв свого кольору, адже саме вони наприкінці гри і принесуть довгоочікувані переможні бали. У настільній грі «Туманний острів» є декілька режимів гри, тож спершу, щоб ближче познайомитись з основами, ми розглянемо з вами правила режиму простої гри на двох гравців. На початку гри викладіть поле на центр стола, а біля нього викладіть жетони монет. Кожен з гравців обирає колір, червоний або синій, а після відбирає собі стартових персонажів з відповідним кольором щита. Це повинні бути дев'ять жетонів вовків, чотири щури, три зайці та дві свині. Усього вісімнадцять жетонів. Зверніть увагу, що деякі персонажі, зокрема щур із базових, має колір противника, хоча й на звороті вказується ваш щит. Далі кожен гравець повинен обрати п'ять будь-яких персонажів на свою стартову руку, а інші жетони перемішати і скласти у стос щитом догори, розмістивши біля поля. Це буде ваш запас. Противник не повинен знати, які саме персонажі є у вас на руці, тому тримайте ці жетони в секреті від нього. Наприкінці підготовки залишилось лише обрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом, і все, можна розпочинати гру. Уся партія в режимі простої гри триває два раунди, і під час кожного з цих раундів гравці виконують ходи по черзі. У свій хід гравець повинен обрати одного з персонажів зі своєї руки і викласти його горілиць на поле у будь-яку вільну комірку. Після того, як гравець виклав жетон, він добирає один жетон зі свого запасу на руку, і хід передається іншому гравцю, який у свою чергу виконує таку саме дію, викладаючи персонажа на поле. Викладаючи жетони на поле, треба намагатись створювати якнайдовші неперервні лінії жетонів вашого кольору, як по горизонталі, так і по вертикалі чи діагоналі. А головна мета вашого противника – заважати вам, перериваючи ваші лінії жетонами свого кольору або нейтральними зайцями. Таким чином, гравці викладають жетони по черзі до моменту, поки всі комірки поля не будуть заповнені персонажами. Тоді раунд завершується і гравці підраховують переможні бали за допомогою таблиці. Наприклад, за цю лінію із трьох жетонів гравець отримує три бали, а цю лінію з п'яти жетонів – сім балів.
Одну і ту ж фішку можна рахувати для декількох ліній. Для зручності відразу беріть відповідну кількість монет до кількості отриманих балів. Після того, як гравці підрахували бали за свої лінії, зробіть підготовку до нового раунду, у якому першим стає інший гравець. Після закінчення другого раунду і отримання переможних балів підрахуйте кількість зароблених монет, а відповідно і переможних балів. Той, хто має більше балів, і стає переможцем у грі. Зараз ми з вами розглянули загальні правила гри Туманний острів, проте майже у кожного персонажа у грі є свої унікальні властивості, які можуть допомогти гравцю під час гри. Ці властивості використовуються під час гри в усі інші режими гри, про які ми поговоримо трохи згодом. Тож давайте ближче поглянемо на властивості базових персонажів. Свиня наприкінці раунду подвоює кількість балів за лінію, в якій вона знаходиться. Наприклад, ця лінія приносить не п'ять, а десять балів. А якщо свиня одразу належить двом лініям, тоді кожна з них подвоює свій результат. Однак, якщо в одній лінії є дві свині, бали все рівно подвоюються лише один раз. Щур є шпигуном противника, адже хоча він і має ваш щит, при викладанні на поле він будує лінію противника. Заєць не має кольору, тому викладаючи його на поле, він відразу перериває будь-яку лінію, як вашу, так і противника. А ось вовк не має властивостей і просто потрібен для будівництва ваших ліній. Отже, зігравши у режимі простої гри, ви можете зробити гру цікавішою, додавши до неї картки погоди, які змінюють умови перебігу раунду гри. На початку гри з картками погоди зробіть загальні приготування і додатково перемішайте колоду карт погоди і покладіть її біля поля. Після того, як ви визначили першого гравця, другий гравець бере дві карти з колоди погоди і обирає одну з карт, яка і буде впливати на правила цього раунду, а іншу викладає під низ колоди. Усього є три типи погоди – сонячно, хмарно і туман. Обираючи погоду сонячно, гра проходить за звичайними правилами, як я розповідав до цього, проте з використанням властивостей персонажів. Обираючи хмарну погоду, викладіть три планшети мороку на три будь-які частини ігрового поля. На початку раунду гра буде проходити на відкритій частині поля три на три комірки. Гравці так само виконують ходи по черзі, викладаючи жетони на порожні комірки. Як тільки один з гравців викладає персонажа в останню порожню комірку, гравець, чий хід наступний, повинен прибрати один із планшетів мороку з поля, тим самим відкривши нові доступні комірки для викладання жетонів. Таким чином, раунд триває до моменту, поки всі комірки поля не будуть заповнені персонажами. Під час гри з погодою туман використовуються ті ж правила, що й при хмарній погоді, однак усі жетони персонажів гравці викладають на ігрове поле щитом догори. Окрім найманців, якщо ви граєте з ними, які викладаються горілиць. Про самих найманців ми поговоримо трохи згодом.
До речі, під час гри при погоді туман жоден з гравців не може переглядати вже викладені жетони на полі. Після того, як усі комірки поля будуть заповнені, гравці перевертають усіх персонажів і підраховують зароблені бали. На початку нового раунду замішайте карту погоди попереднього раунду до колоди. Другий гравець так само бере дві карти з колоди погоди і обирає одну, яка і буде впливати на поточний раунд. Але для ще більшого урізноманітнення ігрового процесу ви можете додати до гри найманців. І у такому варіанті гри ви зможете змінювати свою команду для захоплення Туманного острову за допомогою нових унікальних персонажів. На початку гри зробіть загальні приготування. Окрім цього, викладіть біля поля спеціальний планшет найманців, на якому розмістіть як колоду карток погоди, так і усіх додаткових персонажів горілиць у дві відповідні комірки за кольорами щитів. У режимі гри з найманцями партія триває чотири раунди. Перший раунд проходить за правилами варіанту з погодними умовами, тобто гравці обирають погоду і викладають своїх стартових персонажів на поле згідно зі змінами за погодою. Наприкінці раунду, після отримання монет, але до початку другого раунду, гравці можуть найняти собі будь-яку кількість нових персонажів, заплативши за них зазначену кількість монет, яка вказується у буклеті правил. Наприклад, лисиця коштує десять монет, а кіт двадцять. Купуючи найманця, гравець відразу повертає відповідного базового персонажа до коробки, який зазначений у буклеті правил. Наприклад, придбавши хамелеона, гравець повинен повернути щура до коробки. Перед тим, як додати найманців до свого запасу, спершу покажіть усіх куплених персонажів своєму супернику. Після того, як обидва гравці купили усіх бажаних найманців, розпочинається новий раунд за правилами гри з погодними умовами. Але гравці змінюють черговість ходів попереднього раунду. Таким чином, після кожного раунду гравці отримують можливість докуповувати найманців до свого запасу. А наприкінці четвертого раунду той гравець, який має найбільше монет у запасі, і стає переможцем. У разі нічиєї до суми своїх монет гравці додають вартість усіх своїх придбаних найманців. Той гравець, у кого більше сума, і перемагає у грі. Якщо й далі нічия, гравці грають ще один додатковий раунд. Кожен із найманців володіє унікальною властивістю, яка спрацьовує або при викладанні цього найманця на поле, або наприкінці гри. Зараз ми розглянемо декілька з них. Наприклад, виклавши лисицю, активний гравець обирає, хто з гравців прибере один з сусідніх жетонів з лисицею на руку і замінить на новий з руки.
Сусідніми вважаються клітинки, суміжні тільки по горизонталі та по вертикалі. Властивість найманця кіт спрацьовує наприкінці гри, і він потроює зароблені бали за лінію. Наприклад, зараз ця лінія приносить не три, а дев'ять балів. Або, наприклад, ворона, яка є шпигуном, тобто має колір противника, проте наприкінці раунду зменшує вартість лінії суперника вдвічі, наприклад, не п'ять, а два бали. Проте, якщо у лінії також є свиня чи кіт, то ви спершу множите, а після ділите. Або є найманець жаба, яку після розміщення на початку кожного ходу можна переміщувати на сусідню клітинку або залишати на місці. Більш детально з усіма властивостями персонажів найманців ви зможете ознайомитись у буклеті правил. До речі, хочеться зазначити, що граючи у раунд з хмарною або сонячною погодою, ви виставляєте найманців горілиць і відразу активуєте їхню властивість. Проте під час погоди туман ви вільні обирати, як саме виставляти своїх найманців. Проте, виставляючи найманців щитом догори, ви не активуєте їхню властивість після викладання, а тільки рахуєте властивості персонажів, що спрацьовують наприкінці гри. За бажанням, ви можете грати у Туманний острів чотирьох, поділившись на дві команди по два гравця в кожній. Гравці сідають через одного, щоб учасники однієї команди не ходили підряд. Гра в командному режимі завжди проходить у сонячну погоду і триває чотири раунди. На початку гри кожній парі гравців роздається в закриту вісімнадцять жетонів одного кольору, по дев'ять кожному гравцю. Гравці набирають по п'ять жетонів на стартову руку і під час гри добирають жетони тільки зі свого персонального запасу. Під час партії гравці не можуть обговорювати між собою тактику, давати підказки чи спільно вирішувати купівлю найманців. Проте монети є спільними для команди. Одночасно купувати найманців можуть лише по одному гравцю з кожної команди. Але якщо після купівлі залишилися вільні монети, докупити найманців можуть інші гравці команди. Наприкінці другого раунду та команда, що буде мати більше за всіх монет, і одержує перемогу у грі. До того ж, у Туманний острів можна зіграти у турнірному варіанті. У такому варіанті перед початком гри кожен із гравців отримує вісімдесят монет, за які можна відразу найняти найманців. Після купівлі усі невикористані монети повертаються до загального запасу, а не куплені найманці до коробки. В турнірному варіанті партія триває два раунди, і перед початком гри гравці повинні разом обрати погоду, з якою і буде проходити уся гра. Інші правила залишаються незмінними. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри «Туманний острів». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож, на цьому у мене все. До зустрічі! Бувайте!